В якому банку відкрити рахунок ФОП? Якщо хочеш дізнатися про мій вибір, додивись це відео до кінця і не забудь поставити лайк. Приватбанк. Напевно, найрозповсюдженіший банк у бізнесі. Його безперечними плюсами є те, що відкрити рахунок ФОП можна онлайн, усе керування відбувається у додатку у вашому телефоні. Також за допомогою Приват двадцять чотири можна згенерувати електронно-цифровий підпис і подавати з ним звітність. Мінуси – це робота з валютою. В банку є вартість обслуговування і комісія за зняття готівки. Монобанк. Є всі ті самі плюси, що і в Приватбанку. Єдине, що в Моно немає сервісу генерації цифрового підпису. Але все, що стосується роботи з валютою, тут все набагато простіше. Плюсом є відсутність вартості обслуговування і комісії за зняття готівки. Укрсиббанк – міцна фінансова установа, але онлайн-простір менш зручний. А також є ті самі незручності роботи з валютою, як і у Приватбанку. Але я обираю Монобанк, бо це найзручніший клієнт-банк.